Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Екстрена ситуація з орхідеєю. Терміново треба рятувати. При черговому поливі знайшла серед своїх орхідей ось таку, у якої виникла проблема. Не знаю чому, але вона згноїла коріння. Дивіться, що робиться. Бачите? Оце пусте. Ось отут зверху оцей корінчик теж пустий. Вона виглядає доволі непогано. Нещодавно відквітла. І листочки пружні, але враховуючи те, що таке от робиться, і я бачу, що в горщику теж ось проглядаються гнилі корінчики кругом, то треба її терміново дістати і подивитися, що там з кореневою системою. Якщо там ще хоч щось лишилося, то треба рятувати. Або ставити на нарощування, або саджати в вологоємний субстрат. Ну, коротше кажучи, бо якщо з цим трішечки затягнути, то буде біда. Ну, ось нормальний корінчик. Вона просто не полита. Ось видно, непоганий корінчик. Зараз дістану, подивлюся, бо затягувати з цим не можна. Якщо бачите, що якісь проблеми з орхідеями у вас десь лише накльовуються, відразу терміново вирішуйте ці проблеми. Так, а що у нас тут? Так, це в нас гниле. А ось оце ж ніби як хороший корінець. Так, стоп. І треба зробити так, щоб його лишити, бо ми не знаємо, що там всередині робиться. Так, отож, зараз обріжу оце все гниле. Воно точно гниле і пусте. Дивіться, бачите, знімається геть повністю. А потім побачимо, що будемо робити з отим, що хороший корінчик лишився. Так, якось воно так з усіх дірок повиходило, позакручувалося. Так, тихо, тихо. Ось так, а це в нас що? Це звідси. Так. Угу. Отже, лишився оцей корінчик, а щоб його вийняти, нам потрібно висікти якийсь із сегментів горщика. Зараз візьму секатор, бо ножицями, а хоча, можливо, і ножицями вдасться щось тут десь.
Ой. Так, о! Ось отак, дивіться. Бачите, один сегмент я надрізала, і тепер оцей корінчик можна буде легко дістати. Так, повертаюсь ось так, щоб ви бачили. Обминаю і легенько дістаю, дивлюсь за цим корінчиком, щоб він не зламався під час того, як буду діставати орхідею. Не поспішаю, легенько, корінчик підправляю, щоб він вийшов. Я вам скажу, що він не надто хороший, але він живий, а нам зараз кожен живий корінець може знадобитися. Так. Так. Ой, чекайте. Цей корінчик. Так. Все, дістала. Так, а тепер дивимося, що тут у нас з корінням. Коріння чомусь згнило. Чому згнило, незрозуміло. Воно нещодавно квітла, квітла дуже гарно, дуже пишно. Але що сталося з коренями, просто не уявляю, чому так, що з нею не так, чому коріння раптом згнило. Поливалося, як завжди, без жодних проблем. Бачите, геть все коріння згнило. Це дуже погано. Це дуже-дуже погано. Будемо нарощувати. Що ж зробиш? Так. Обрізаю все, що сухе, гниле відразу. Так. Я так розумію, що тут підгнила сама основа. А ну, чекайте, візьму секатор, щоб відразу підрізати гнилу основу. Так. Тож визначаю, що тут воно чомусь засохла і згнила вся основа. Дивіться, ось обрізаю, бачите, що робиться? Геть все сухе. Так, це дуже недобре, дуже-дуже недобре. Отже, вона лишається без коріння. Будемо щось з нею робити. Цей теж сухий корінець.
Так. Оп. Далі. Бачите, зовні вона наче хороша, а всередині отака от біда. Тож не тільки на зовнішній вигляд треба дивитися, а й в горщик періодично заглядати. Ось отак. Ух, ух, ух. Так, оцей корінець довгий, який ми врятували. Він пружний, хоча я не впевнена, що з нього щось буде. Так от. Бачите, то кажуть, де не очікувала, там воно і, на жаль, сталося. Ось отак, ось отак. Що тут нам каже основа? Ну, основа ніби як суха. Зараз повідрізаю квітоноси. Бачите, скільки квітоносів? Вона давно квітла, квітла гарно. Так, з цієї сторони два квітоноси. Так от. Так, ось оце те, що лишилося. Так, ну що? Навіть не знаю, що тут робити. Основа. Ну, зараз спробую ще трішечки косиною основу підрізати, якщо вдасться, щоб не пошкодити коріння останнє. Ось так трішечки. Угу. Ну, ось ніби вже жива тканина. Так, це вже добре. Не чорна. Тобто вона шия, бачите, суха. Це погано. Вже якась суха гниль на неї напала, чи що воно таке. Так.
Так. Ну, таку бідосю маю. Тільки ніби розкрутилася з різними реанімашками. А тут раз і знову на рівному місці. Таке. Дивіться, геть. Повністю вся коренева система гнила. Оце от все геть викидається, звісно ж, тому що це хвороба і цей субстрат, звісно ж, використовувати повторно не можна, щоб не знову ніяку орхідею, ні цю саму, ні якусь іншу не заразити якоюсь хворобою. Все в смітник. Так, а що я буду робити з цією орхідейкою? Значить, її треба пролікувати найперше. Пролікувати якимось фунгіцидом. В мене, що в мене є? В мене є... Зараз гляну. Навіть не пам'ятаю, що в мене там є. Так, отож, в мене є квадріс. Зараз зроблю розчин пів літра на пів грама. На пів мілілітра. Да, пів мілілітра на пів літра води. Поставлю, нехай вона постоїть деякий час, поп'є, потім просушу її, і вона буде в мене деякий час стояти з відкритою системою кореневою. Я буду зрошувати, щоб подивитися, як вона себе вестиме. Чи вона буде жити, чи з нею буде щось погане. Отже, якщо вона розбудить свої корінчики, ось оці от, наприклад, бо вони, видно, що вони ще не хворі на шиї. Якщо вона розбудить ці свої корінчики у відкритій системі, піде в ріст або пустить нові корінчики, це буде добре. Отже, ми її посадимо, все буде з нею добре. А можливо, там хвороба вже проникла всередину настільки, що буде щось погане з нею. Отже, зараз я роблю розчин, вона в мене поп'є і далі буде деякий час стояти з відкритою кореневою системою. За тим, як будуть розвиватися події, я буду показувати вам в подальшому. Слідкуйте. Продовжую рятувати ось цю гнилу орхідею. Першу частину відео я знімала 22 серпня цього року. Наразі початок жовтня, тобто минуло півтора місяці. Показую, які успіхи. Як бачите, всі листочки на місці. Єдине, що ось оцей трішечки не такий пружний, як був.
Я тоді казала, що вона в мене буде стояти з відкритими коренями, але вирішила все ж таки не тримати її повністю голою, а насипала крупного керамзиту. Це трішки допомагає зберігати вологість навколо коренів, тому що я інколи забувала її зрошувати. А все ж таки керамзит хоч трішечки та тримає вологу. Ото що сталося за цей час, за 1,5 місяці. Ну ось дивіться, проснувся корінчик і відріс десь так на пів сантиметра. Це єдине досягнення за весь цей час. Тому що у горщику корені, я так бачу, вони зовсім згнили. Ну ось, можливо, тут зараз дістану, можливо, один якийсь напівгнилий. Решта, я бачу, що вони зовсім згнили. Але пружність орхідея не втратила. І це великий плюс. Зараз я дістану, зачищу кореневу систему, відріжу все те, що згнило, і посажу її. Раз є отакий от хороший ростучий корінчик, то я її посажу в мох, і нехай вона собі там в подальшому росте. Буду нарощувати вже в моху. Це дасть можливість зберігати навколо коренів вологу. Бо інколи забуваю її зрошувати, і це погано, щоб не засохла. Тож беру лоточок, акуратненько висипаю цей керамзит. Ну і що? І корені, можна сказати, що згнили. Ось, цей гнилий, цей гнилий, цей гнилий. Ну, ось цей ще трішки пружний. Так, оце ось що воно таке. Ага, частина згнила, а частина ще тримається. Ну, це вже ні про що. Тож оце все, що гниле, я зараз відріжу, щоб воно не заважало нормально розвиватися орхідеї. Ось отак. Всю цю частину отак. Я її кілька разів за цей час проливала фунгіцидом. Оцей, до речі, пружний шматок лишився. Оці корінчики, що лишились тут, теж пружні. Оцей, можливо, проснеться. Якась така, ніби як верхівочка тут в нього. Сподіваюсь. Так, це якийсь залишок. Треба би його прибрати.
Питання тільки, як це зробити? О! Щоб не нашкодити тому, що є. Так. Ну, основа нормальна. Ну що, ну і посажу оце от все в мох. Відріжу квітконос, щоб вона на нього не відволікалася. Поставлю в пляшку. Може, щось з нього виросте, а ні, то викину. Це не є проблемою. Так вона в хорошому стані. Ну, листочок підріс середній. Ну і добре, що оцей от хоч один корінчик проснувся і росте. Так, я вже ось тут підготувала ось такий горщик. Насипала каменів на низ. Ну, це щоб вона не переверталася, тому що буде дуже легка конструкція. І ось мох замочила, живий. Зараз обгортаю мохом основу, оцю, де корінчик, і саджаю. Так, мох треба відтиснути трішки, бо там я його замочувала в теплій водичці, бо він з холодильника. О, бачите, скільки води. Так, це все обгортається отак гарненько. Обгортаю також оцей корінчик. Так, я не підрізала, напевно, підріжу. Ось отак. О! Ось отак. О! Ставлю в горщик. Так. І обкладу ось цим керамзитом, в якому вона стояла. У мене крупної кори наразі немає. Можна було би корою обкласти, а так як її немає, то згодиться і керамзит. Буде підтримувати цю конструкцію. Ось так. Ущільнюю посадку. Ну і от в такому вигляді вона в мене в подальшому буде рости. Спостерігатимемо, що з того вийде.
Не хотілося б втратити цю орхідейку, бо я вже її один раз відновлювала з нуля, а це чомусь їй захотілося вдруге тією ж дорогою піти. Чому? Не зрозуміло. Так от. О! Ось така от буде в неї посадочка реанімаційна. О! Тут і доступ повітря буде, і вологості вистачатиме. Буду зрошувати оцей от мох, він триматиме вологу. Ну і будемо спостерігати, як вона себе буде вести. Все. Чергова орхідея гнилушка посаджена. І будемо чекати результат цієї посадки. Ну, а квітконос, я зараз наліплю на нього бірочку, поставлю в пляшку, там, де в мене інші квітоноси стоять, можливо, з нього виросте дітка. Ну, а якщо ні, то ні. Кому цікаво, до речі, як я вирощую дітки на квітоносах, шукайте на каналі плейлисти. Там в мене є 1, 2, 3, 4. Достатньо матеріалу. Переглядайте відео, там все від А до Я розписано. Від того, як зрізається квітонос, і до того, як на ньому утворюється дітка. Все, на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!